І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде незвичне відео про одяг, який я придбала на сайті Shein, на китайському сайті. Ось зараз я вам покажу, як виглядає. От shein крапка com. shein крапка com. А це китайський сайт, де там одяг різноманітний, і жіночий, і чоловічий, і дитячий. Ось не знаю, чи є там взуття, але, мабуть, є. Там дуже-дуже багато всього цікавого. Я давно дивилася, придивлялася, але тут в інстаграмі десь сплила реклама, і мені так сподобалось там одяг. От сьогодні на мені, до речі, це з сайту Joom, така футболочка новенька моя, дуже-дуже красива, дуже мені приємно вона до тіла, класна. А, так, і тут я теж замовила такі з поєднаннями кольорів, бо в мене сіра сумка, але є чорні штани і бежеві такі босоніжки. Щоб все це поєднати, я замовила ще одягу в таких якихось відтіночках. Про цю футболку я нещодавно згадала, що я її замовила, сьогодні ось перший раз одягла. Так, і там теж в мене буде таке замовлення, щоб були поєднання сірого, коричневого і чорного в, одно, в одній речі. Щоб потім поєднувати це все зі з чорними штанами чи сірими, чи сірою сумкою моєю, бежевими босоніжками, ну все таке інше. Маю надію, вам сподобається такий формат відео. Я тут назамовляла собі дві футболки, здається, чи там блуз, блуз, блуза якась, носочки і, і ще головне, це три вида бриджиків таких коротких, тому що в мене колись давним-давно були бриджі такі, ну вони, звичайно, вже я їх зносила добре, але виглядали вони на фігурі дуже круто, і взагалі мені дуже-дуже подобалось літ, влітку ходити саме в таких коротеньких бриджиках, дуже-дуже красиво. Кап, капрі, капрі, так називається, також можна так сказати, у нас капрі, штани капрі. Такі короткі, трошки нижче коліна. І так, будемо розпаковувати. Я думаю, що, можливо, повставляю картинки тут, як я буду в цьому всьому виглядати. Тут буду, як воно повинно на моделі виглядає. Ну, подивимось, чи вийде в мене очікування реальність. Так. Але тут все прийшло в одному пакуванні. І, до речі, прийшло просто супер швидко. дев'ятнадцятого червня я замовила, сьогодні двадцять сьоме червня, воно вже в мене вдома. Тобто я вже встигла його забрати з пошти, Укрпошти, і воно вже приїхало. Це неймовірно швидко, ну ви розумієте, десь тиждень тут По Україні не завжди так воно швидко все працює. Тобто замовляти можна і круто. Ну, це, звичайно, ніяка не реклама, ви розумієте, що я не якийсь там блогер, якому будуть щось там на рекламу присилати. Ось. А, тому просто подивимось, як воно все насправді. Так, буду розпаковувати при вас, щоб було цікавіше. Так. Мій великий куль. А так, будемо по одній речі витягувати. Так, щось тут крупне, здорове. Ага. Це одні з бриджиків. Вон, виглядає все. Вони такі товстенькі, джинсові. Я думала, що вони будуть такі легкі. Все так запаковано, ось такі пакетики з зіпами, дуже приємні. Так, зараз будемо дивитись. Так, діставати ці штанишки. Так. Ага, ну виглядає все досить круто. Подивіться, які вони. О, тут такі ем, кльопки, такі пуговички, гудзики, made in China. Прямо так. Це в мене розмір ікс ель. Зараз, мабуть, примірю їх спочатку і покажу вам. А так, бріджі ідеально мені підійшли. Так, зараз я вам якось спробую показати. Ось подивіться, як це все виглядає. Дуже круті бриджі. <laughs> Клас, те, що потрібно. Вони такі свободненькі, такі вільні. Ось класні. А так, дуже класні еластичні бриджі. Розмір я вгадала. Тут в мене, я там дивилася по розміру, на які бедра воно йде. І дійсно так, дуже мені підійшли. Такі вільні, легкі, вони дуже, дуже еластичні. Така тканина еластична, прикольна. І думаю, що з задоволенням буду їх носити. Ось, думаю, що будуть мені вони м- е, прийдуться до душі і в носці такій повсякденній. Так, давайте далі дивитися. І так, що я бачу далі? Також тут такий пакет із зіпом. Так. І тут така футболочка, де, де якраз таке поєднання. Вона такого ж матеріалу, як і ця моя, дуже схожа якістю, але мені подобається досить ця якість. Він така, ну, це синтетика, поліестер, але він прикольний. Так, тут написано Ось так вона виглядає. Ну, я бачу, що розмір мені повинен підійти. Це розмір ем тридцять вісім. Так, і теж зараз примірюю. А, так, знов подивіться на бріджі разом з цією новою футболочкою. Виглядає неймовірно круто, мені дуже сподобалось. Розмір мені теж підійшов. Ну, це мій розмір М, Емочка. Ось таке тут, бачите, і сіре, і, і чорне, бежеве, дуже-дуже е, красиво все. А так, буду вже сидіти в новій цій футболці. Дуже мені вона теж сподобалась. А, трошки вона не стринить, так скажемо, але все одно прикольно виглядає. Дуже так приємно. І до тіла дуже ця тканина приємна. Так, давайте діставати далі. Наступне, що нас чекає. Ой, ага, я згадала, це ем, платтячко таке. Так. В ньому також повинно бути поєднання сірого з бежевим і з чорним. І це ось таке плаття. Ось тут така сіра полосочка. І зараз ми його теж а, приміримо. Ось таке цікаве. Тканинка приємна. Така, як бавовна. Давайте почитаємо, що тут написано за склад, якщо він тут є. Є. Ага, бачите, тут прям фірма Shein. сорок сорок два розмір. L я взяла собі тут. А, так, свіже, нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого зроблено. А, так, тканина, еластан. А, поліестер і еластан. Ось такі ткан-, така тканинка, але виглядає дуже-дуже о, симпатично. Зараз примірюю. А, так, плаття це також гарно, гарно підійшов розмір, але трошки, знаєте, якось воно, ну, не знаю, не дуже симпатично мені, мені не дуже воно сподобалось. Так, ось тут, якось тут ось не, не подобається мені, як воно йде. Так, трошки, знаєте, як домашнє більше. <laughs> А, так, таке платтячко, звичайно, підійшло б, якщо б кудись на, на відпустку і їхати десь на пляж ходити, щось таке, а, знаєте, таку вільну атмосферу якусь. Ось. А далі будемо дивитися. Ну, дуже тонка тканина, ви знаєте, така тоненька, затонка. Так, давайте далі дивитись.
Що у нас ще тут є? Тут у нас Emery Rose написано, це, мабуть, лінійка якась. А також це повинні бути штанці. Штани, штанічки такі. Ой, що тут таке там вивалилось? Так, штани. Також бріджики такі, бріджиками. Зараз приміряю їх. Тут, бачите, розрізики такі, розрізи на кінцях. Це такі повинні бути штанці. А тут у мене розмір L. L також замовила я. Також свіжі, нуль п'ять. Тут такі карманці є, брючки такі. Це виглядає симпатично. Зараз поміряємо. І так, я приміряла ці бріджики, вони дуже добре сіли. Зараз я вам покажу, як тут, чи буде це видно. О, так, як тут це все показати. Ось, ось, господи, тут такий розрізик. Ось так, воно все так виглядає непогано. Сіли симпатично. Розмір мені підійшов. Ось, дуже-дуже класні. Легенькі такі, прикольні. Дуже зручно в цих бриджиках, вони не давлять ніде, як і ті сірі, до речі, також. Ось, але ці зовсім такі легенькі, більш тонкі, такі еластичні. Дуже-дуже мені сподобались. Ось. Так, ну давайте дивитися далі. Тобто штани дуже круті вже, і футболка крута. А, що мені, от, от це плаття не, ну, не так сподобалось, хоча я ось вона теж непогано, приємне таке. Так, давайте дивитися далі, що в мене ще тут у замовленні. Так, ще одна блуза. Так, блуза. Ой, така прям <laughs> синтетична. Супер синтетик. Ось така. Але теж, тут, бачите, тут тільки біле і бежеве. Немає тут ніякого іншого відтінку. Ну, мабуть, вона буде для мене навіть завелика. Ну, зараз спробую її одягти. А так, одягнула я цю блузу. Вона така простора, дуже-дуже-дуже простора така, бачите, на мене. А, але щось в цьому є. Вона не дуже довга. Прикольна, прикольна. Виглядає непогано. А, так. Ну, повністю, мабуть, вам так показувати не буду, бо не дуже все одно зрозуміло.
Ну, вона дуже простора, дуже така, знаєте, не знаю, як на, на спеку, мабуть, буде круто. Ось. Ну, тільки трошки мені здавалося, що там було сіре щось в цьому. Тут воно наче є, це ось це, це біле, це сіре, але це сіре, воно дуже таке бліде, <laughs> як біле. Ось. Не виділяється. Я думала, що буде трошки виділятися. Але, в принципі, в принципі, непогана річ, непогана. Так, ще одні бриджики, штанці. Я дуже боялася, що не підійдуть, але поки що всі підійшли. Дві, двоє вже підійшло. Так, тут такі, тут вони такі трикотажні йдуть. О, так, трикотажні. І тут такі пуговички. Ось такий розрізик тут. А тут, знаєте, більш такі, ну, видно, що розмір, мабуть, підійде. А це в мене розмір, який тут написано. А це зовсім свіжі, це нуль шостий місяць дві тисячі двадцять п'ятого. А ось тут розмір ікс ель, ікс ель Emery Rose. І такі ось штанці. Ну, виглядають досить, досить пристойно. Зараз поміряємо. Так, оці бріджики дуже комфортні, просто неймовірно. Давайте як вам їх показати. О, так, так, дуже так воно привабливо виглядає. Тут, правда, на чорному фоні ви не дуже зрозумієте, але тут у мене... Так, зараз може на світлий фон. Так, ось тут на світлому фоні більш видно. Класно сіли, такі легенькі, приємні. Легкі, приємні, еластичні, дуже, дуже комфортні, дуже комфортні. Сподобались також ці бріджики, також сподобались. Так, що в мене ще тут в пакуночку? Так, оце вже ми з вами все подивилися. І залишились тільки два пакунки з носочками. Це я хотіла для дитини носочки. Так, давайте їх подивимося. шість-вісім років написано. Ці, мабуть, точно повинні підійти носочки. Так, зараз ми з вами їх подивимося. Тут три штучки. Ага, дуже-дуже повинні круто підійти. Білі, чорні і сірі. Класні, симпатично виглядають такі носочки. Так, наборчик такий.
Ну, воно все не дуже, ви знаєте, прям таке дешеве, тому воно і не дуже погане. <laughs> Так, далі. Так, носочки. І інші носочки запаковані в зіпі такому. Так, ага, тут аж чотири. Чотири пари є ще сині, сірі, білі, сині. Давайте якісь візьмемо сині. Ось такі носочки теж, я думаю, будуть круто, трошки вони побільше. Але, я думаю, підійдуть. З надписом спорт. Ну, носки це шкарпеточки, це те, що завжди-завжди потрібно. Ось така прикольна в мене була закупка одягу. Дуже дякую, що ви подивилися. Я думаю, що вставлю тут ще фото. Ну, свої вже не буду, тому що, ну, я вже вам показувала, я не фоткала, це ще окрема робота. Ну, можете повірити мені на слово, що все підійшло. Це, до речі, супер. Я дивилася там по розмірам, по об'єму стегон, об'єму там по талії, стегнам. І тут, щоб воно було більш-менш, ну, таке вільне більш, щоб точно підійшло. Все підійшло. <laughs> Так, все підійшло. Дуже сподобались мені, в принципі, ці покупочки. Вони мені не дуже так і дешево обійшлися, десь сорок доларів. За все це я віддала. Ось. Але тут троє бріджиків. Так, дві, дві упаковки носочків і дві та блуза і футболочка. Ось. Ось такі покупки. Ну, ви бачили, що бріджі всі мені сподобались. Я думаю, що буду задоволені їх носити, бо в мене не було е, саме такого типу речей на літо. А зараз тепер декілька варіантів можна буде носити різні. Ось. Дуже-дуже красиво. Комфортно, це головне. Так, що я хотіла ще вам розказати? Все ж показала вже, наче так, всі покупки. Це, що дуже швидко доставляє сайт цей, дуже правильно можна підібрати розмір просто по своїх параметрах. А це все працює, спрацювало для мене, тому можу рекомендувати. Ось, дуже дякую, що ви мене дивитесь. Маю надію, це відео вам теж сподобалось з одягом. Це таке одне з, було, мені здається, яке з одягом таке, просто я показувала покупки, які замовляла. Але ось саме тут, щоб я вам ще й приміряла, <laughs> це вперше. Дуже дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки.
Пишіть коментарі, як вам <laughs> мої закупки. Розумію, що у всіх нас смаки різні. А, ось, але мені сподобалось все, що я собі придбала. О, плаття я вже вирішила, що це буде в мене як домашнє платтячко таке, тому що воно дуже-дуже тонка, тонку ткань має. Ось. Ну, будемо дивитися. Тобто, ну, для роботи воно не точно не підходить. Ось, хоча воно і, і по своєму вигляду, ну так, воно було на грані, можна так сказати. Але я думала його носити влітку. О, хоча скільки того літа, <laughs> вже один перший місяць прийшов, ще жодного разу плаття я не вдягала, тому що не було ще такої спеки, щоб так себе переодягтися так. Ось. Дуже дякую, що дивитесь, і всім до нових зустрічей. Bye-bye!